Отже, далі ми говоримо про ситуацію на фронті. У нас вже є гості. Це Наталія, Марина, операторка і головна сержантка відділення безпілотних авіаційних комплексів 3-го взводу безпілотних авіаційних комплексів. Ну, одним словом, дуже довга назва військової частини А-5100. Говоримо про Куп'янський напрямок, це Харківщина, про ситуацію у Дворічній. Тим, якщо подивитися на мапу Deep State, то ситуація там зараз виглядає так, що Дворічна, бачите, от одна частина цього населеного пункту, вона фактично окупована росіянами. Частина цього населеного пункту все ж, якщо подивитися на цю мапу, вона контролюється українськими військами. Так от, дівчата, з вами хочемо поговорити як і про особливості застосування безпілотних систем саме на цьому напрямку, так і про ситуацію там. Наталія, до вас перше запитання. Ми бачили на мапі Deep State ситуацію. Як для нас складається ситуація у військовому сенсі в районі Дворічної?
Як і раніше було, так і зараз. Там складна ситуація, але контрольована. Контрольована нами і суміжниками.
Марина, запитаю тебе, в такій ситуації, коли дуже поруч вже лінія зіткнення, де ви працюєте, ну, фактично на лінії бойового зіткнення, чи важко розпізнавати дрони свій, чужий? Чи у вас вже є якісь сигнали, за якими ви можете дуже швидко визначатися?
Ну, звісно. Якщо щось летить, це летить щось чуже. Не може бути такого, що ти чуєш, що щось летить, і думаєш, ну, гаразд, напевно, то мій. Це може вартувати дуже, дуже дорогого, тобто твого життя.
А якщо колеги поруч запускають дрон теж?
Ну, вони і запускають, але яким чином це відбувається? Ти чуєш, що щось летить, спускаєшся в укриття, через пару хвилин виходиш, уже не летить. Все.
Наталя, який для вас найбільший виклик як для головної сержантки на такому напрямку?
Мабуть, бачити повну картину.
Це що ви маєте на увазі?
Коли ти солдат, ти бачиш картину тільки по своєму направленню, по своєму бліндажу. Коли ти піднімаєшся чуть вище, ти бачиш вже більш повну картину і думаєш за більше речей. Не більше, не менше.
У нас є сьогодні, друзі, збір. QR-код зараз на екрані. Розкажіть, будь ласка, на що ми збираємо, тому що дуже хочемо, друзі, закликати зараз вас допомогти, тому що дівчата справді на фронті воюють дуже безпосередній близькості до ворога, потрібні дрони, потрібні ударні дрони. Розкажіть більше, на що, власне, цей збір.
Ну, в цілому так ми збираємо на дрони, на ударні дрони, на вампіри, на комплектуючі для дронів. Цього завжди буде мало, тому що потрібно дуже багато всього і треба багато зараз.
А от в цьому контексті, як себе поводять росіяни на напрямку, тому що ми, якщо побачимо на карту, вона у нас постійно є на стіні, за спинами росіян фактично є річка Оскіл. Так, наскільки у них налаштована логістика, тому що от зрозуміло, що через річку це зробити набагато складніше, ніж на відкритій місцевості. Що ви бачите, які рухи з того боку, і хто проти вас взагалі стоїть на цьому напрямку? Оці дрони, на які ми зараз збираємо, просимо усіх долучитися до цього збору. От на кого вони націлені там?
Ну, можу сказати. Звісно, Оскіл – це важлива частина фронту, тому що як тільки росіяни починають переходити річку, ну, ситуація для нас значно погіршується. Вони намагаються цим займатися, ми намагаємося їх звідти відкинути, тобто йдуть якісь наступальні дії. Ми зазвичай же ж навіщо потрібні? Ми прикриваємо тих, хто там фізично, тобто нашу піхоту. І ми намагаємося робити це якісно. От.
Ну, ви знаєте, я просто чому запитую, тому що ми дуже часто бачимо ті відео, як росіяни на мотоциклах намагаються штурмувати позиції. Тут я чому за цю річку запитав, тому що ну не так вже й легко той самий мотоцикл переправити через річку. Наскільки це на вашому напрямку ці атаки мотоциклетні таке буденне явище або навпаки дуже рідкісне?
Будь-яка маленька техніка, яка їм дозволяє швидше провести логістику, це зараз є для них нормою. Вони перейшли вже з великих якихось технік, на яких, ну, раніше штурми були великі, зараз вони їх змінили на 2-3 людини, тому що так легше і для нас не так видимо, як вони переходять цей Оскіл. Тому у них зараз в ротах, це вже, мабуть, достовірна інформація, є прямо мотоциклістські бригади, чи як це правильно сказати, розпространена вещь.
Пані Наталія, скільки років ви вже у війську? Я знаю, що ви обидві доброволіці.
А я тільки рік.
Тільки рік – це вже багато, це цілий рік.
Ну, тим не менше, є ну, досить, як на мене, фантастичне кар'єрне зростання. Якщо ви кажете, що були солдатом і стали тепер головним сержантом, ви фактично пройшли увесь шлях до такої середньої ланки командного складу. А наскільки тяжким був цей шлях і які були от на цьому шляху найбільші для вас, ну, можна так сказати, знову ж я повторюся, виклики, так, і, можливо, якісь приємні чи неприємні моменти?
А в полку Ахіллесу в цілому кар'єрна оця сходинка, якщо її так можна сказати, це дуже легко, тому що це полк добровольців, тому що це найкраще командування, тому що у нас до людей ставляться як до людей. І це наша головна відмінність, і це наш головний плюс.
Марися, ти влітку фактично минулого року отримала диплом математика, закінчила університет Шевченка.
Було таке.
Було таке, і зараз пілотеса в Ахіллесі. Як от стався цей шлях?
Мені здається, цілком виправдано. Ну, я коли отримувала диплом свій, я вже знала, куди мене це веде, але...
Не в школу?
Звісно, ні. Ну, можливо, комусь було неочевидно, ну, все було очевидно, як на мене. І остаточно я визначилася, коли був прильот влітку по Охматдиту і ще багатьох різних місцях. Ми тоді багато прибирали. І я якось подивилася на цей зруйнований під'їзд і подумала, ну, чекати тут взагалі не варіант. А отже, вже пора щось робити. Маєш волю, маєш долю.
Друзі, давайте допоможемо нищити ворога нашим пілотесам на фронті. Можна це зробити, задонативши за QR-кодом на екранах. Ви зараз бачите його на своїх екранах. Це зробити дуже просто, навести камеру на цей QR-код, буде посилання, за яким можна долучитися до збору на FPV-дрони, такі необхідні для того, щоб стримувати росіян на Харківщині. Це Харківщина, Сумщина, те, чим росіяни нас лякають уже протягом останніх місяців, що, от, мовляв, вони там накопичать сили, підуть, а от якраз наші пілотеси створюють для них там таку кіл-зону в декілька кілометрів, яка не дає можливості їм рухатися і бути мобільними на тій ділянці фронту. Тож усіх просимо долучитися до цього збору. QR-код на екрані. Ми постійно наголошуємо на тому, що маленьких донатів не буває. За будь-який донат 5-10 гривень будемо вам дуже вдячні. Марина, до вас запитання. Як Марічка сказала, ви недавно на фронті, ви розповіли про свою мотивацію прийти на фронт. Якою була, взагалі, яким був ваш перший виліт і яким був найвдаліший виліт за цей час?
Ну, мій перший виліт мається на увазі на бойових.
На бойових.
На бойових, ну, це було прекрасно. Я злетіла, я відлетіла, я <clears throat> замінувала, повернулася і сіла, як, в принципі, і багато інших вильотів.
Тобто мінування це, ну, теж, як вважається, бойовий виліт?
Звісно, Так. Ну, а як ви це все собі уявляєте? Звісно, ми мінуємо або бомбимо, або доставляємо гуманітарку. Що, до речі, оце мої улюблені вильоти, бо ти фактично розумієш, що ти зараз допомагаєш людям прям в цю мить.
А куди ви доставляєте гуманітарку?
Там, де вона потрібна.
А чому дронами? Тому що немає можливості дістатися.
Тому що немає можливості, напевно, дістатися.
Ну, а якщо серед цього, то фактично таких три види діяльності, які можна робити дронами: доставляти гуманітарку, мінувати і вражати цілі, були ураження вже?
Так, були.
І що найбільше запам'яталося, от, і в чому складність, знаєте, тому що теж ми багато говоримо з пілотами дронів. Зараз оця мобільність росіян, вона, ну, робить деякі ускладнення для оператора дронів, тому що ту саму ціль, яка на мотоциклі, то росіян дуже важко дістати. Тому от запитання до вас, які ці цілі у вас, і от одна із тих, яка найбільше запам'яталася?
Ну, найбільше мені запам'яталося, прям нещодавно було, це ми говорили про мотоциклетні переправи. От, ну, фактично вони переходять, сідають на мотоцикли і щось там займаються своїми нечемними справами.
А, є і такі мотоциклетні переправи.
От мотоцикл мені з останнього запам'ятався.
Нічого собі.
Да.
Це важко взагалі ціль таку догнати, тому... Да.
Ну, він був не в стані їзди.
А, ну, тим не менше.
Тим не менше.
А скільки ви вчилися і тренувалися перед першим бойовим вильотом або виходом на перше бойове завдання? Пані Наталя.
3 тижні, але треба розуміти, що Марічка – це пілотеса нічного бомбера. Я була командиром відділення нічного FPV. Це трошки різні БПЛА, і якщо ми кажемо про враження цілей, які на ходу, то це більше про FPV, а не про вампір.
Угу.
Угу.
Коли до нас приходять дівчата з фронту, знаєте, редактори дуже часто кажуть: запитайте про роль жінок у війську. Це таке, знаєте, питання, яке було в повітрі там з 22-го року. Як ви вважаєте, от воно досі актуально, досі треба про це запитувати, чи ці вже межі стерлися? От яке відчуття для тебе як новачка у війську?
Я вважаю, оскільки жінки є у війську, їх стає все більше і більше, ну це актуально, але просто тут питання у тому, а що це має за собою нести? Ну, тобто, от ми зараз скажемо роль жінок у війську, вона від цього якось зміниться? Ну, стане краще? Ну, якщо стане, то варто про це говорити. А якщо просто аби поговорити, ну це дивно трохи.
Знову ж таки, це доволі індивідуально. У кожної бригади, у кожного полку, кожна індивідуальна особа себе там почуває по-різному. Тому не дуже актуально, мабуть, питати наразі.
Так, друзі, а ми тим часом закликаємо вас долучитися до збору, який триває протягом усієї нашої розмови. Збір на дрони для полку «Ахіллес». Ви бачите QR-код на своїх екранах, тож просимо усіх небайдужих долучитися до цього збору. Дрони потрібні завжди. Бачите, є дуже велика Дуже багато можливостей, як їх використовувати на фронті. Це і нічні бомбери, і FPV, тобто вже дуже велика номенклатура використання цих дронів на фронті. Тому просимо вас долучитися до цього збору. Надважливий збір, який ми постійно анонсуємо у цю годину. Уже є 30 тисяч, говорять редактори, за що дуже велика подяка усім, хто долучається до цього збору. Код буде діяти і далі. Можна буде дивитися також, дивлячись цей ефір в Ютубі, можна буде в повторі подивитися і задонатити. Фактично 30 тисяч гривень це на FPV 1 назбирали. Ні?
На нічний ні.
На нічний ні.
На нічний ні. А яка вартість?
Ще трошки давайте.
Яка?
Треба трошечки піднатиснути ще, друзі, навести телефон і допомогти таким відважним дівчатам. Скажи, будь ласка, є до вас досі рекрутинг? Зараз можемо звернутися?
Звісно, він же ж є завжди. Ми постійно раді вітати нових людей. У нас багато різних посад. Ну, від типових, пов'язаних з дронами, так і посади діловодів, чергових, таке інше.
Кухарі, медицина, всього навчимо. Ми всі приходили з нуля, не було до війни так фахівців по дронам. Всі ми стали профі саме тут і зараз.
Дівчата, дякую вам за службу. Дякуємо нашим глядачам за те, що сьогодні долучилися зі зборами. Наталія Шемет, Марина Мазур були сьогодні гостями нашого ефіру.